Добрий день, дітки! Я пропоную вам разом зі мною повторити зимову чистомовку. Слухайте і повторюйте. Ма, ма, ма. До нас прийшла зима. Разом. Ма, ма, ма. До нас прийшла зима. Ам, ам, ам. Ой, весело нам. Разом. Ам, ам, ам. Ой, весело нам. Ом, ом, ом. Біле все кругом. Разом. Ом, ом, ом. Біле все кругом. Мо, мо, мо. Сніговика ми зліпимо. Разом. Мо, мо, мо. Сніговика ми зліпимо. Ім, ім, ім. Подобається всім. Разом. Ім, ім, ім. Подобається всім. Мі, мі, мі. Радіємо зимі. Разом. Мі, мі, мі. Радіємо зимі. Ім, ім, ім. З труби йде дим. Разом. Ім, ім, ім. З труби йде дим. Ми, ми, ми. Веселі дні зими. Разом. Ми, ми, ми. Веселі дні зими. Тепер, дітки, повторіть чистомовку самі. Дякую за увагу. До побачення!